Вітаю на Суспільному. Цього ефіру говоримо про альтернативу мобілізації до сил оборони, а саме рекрутинг. Що це таке та як він відбувається? Поруч зі мною інструктор відділу рекрутингу та комплектування Одеського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Ростислав Кіндзерський. Пане Ростиславе, вітаю вас, слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Почнемо з визначень. Чим рекрутинг відрізняється від мобілізації?
Рекрутинг і мобілізація – це дві паралельні лінії, які діють на посилення оборони Збройних сил України і сил оборони. Військовий рекрутинг – це є виключно добровільна форма вступу на військову службу за контрактом до Збройних сил України в будь-який підрозділ, до будь-якої посади, за якій людина здатна за станом здоров'я, освітньо-кваліфікаційним рівнем і головне бажання людини. Новостворена концепція Міністерства оборони на створення Збройних сил України націлена на те, що до 28 року вказано, Збройні сили України перейдуть повністю на комплектування військовослужбовцями військової служби за контрактом. Я говорю про рядовий сержантський склад, до якого наш відділ і проводить відбір кандидатів, громадян України, а також осіб без громадянства і іноземців. На сьогоднішній день військова служба за контрактом основним із переваг є те, що людина самостійно вибирає вид, рід, спеціальність, місце служби, частину. За певних умов, якщо людина оформляє особову справу, проходить військово-лікарську комісію, відповідає повністю всім зазначеним вище параметрам, вона вступає на військову, йде на базову загальну військову підготовку до навчального центру. За необхідності може бути направлена на фахову підготовку. І по закінченню всіх навчальних процесів направляється вже військовослужбовцем за контрактом до свого обраного підрозділу на свою посаду.
Як сьогодні взагалі відбувається цей процес від того, що людина от вирішила, що я йду на контракт, рекрутуюсь, і до того моменту, коли вона потрапляє вже безпосередньо до війська?
На сьогоднішній день все максимально воно спрощується і сприяють людині в оформленні особової справи саме спочатку. Людина виявила бажання йти на військову службу за контрактом, звертається до будь-якого РТЦК за місцем проживання, за місцем військового обліку. Приходить, каже, хочу вступити на військову службу за контрактом, пише заяву, підставою для оформлення на військову службу за контрактом громадян України є заява кандидата. Пише кандидат заяву, починає оформляти особову справу. Мінімальний освітньо-кваліфікаційний рівень, базова загальна середня освіта.
Віком від 18, ну, військовий стан згідно закону України до 60, але на контракт, ну, зазвичай хоч би років 55, щоб гранично допустимий вік не перевищував термін контракту. На сьогоднішній день, до речі, є контракти до оголошення наказу про демобілізацію і від 3 до 5 років рядового сержантського старшинського складу. Нам допомагають 4 основних платформи, з якими ми співпрацюємо. Це є LobbyX, OLX робота, робота UA, Work.ua. Це є ці платформи, які безпосередньо працюють з частинами, викладають вакантні посади, і людина за допомогою інтернету, абсолютно нікого не боячись, виходить на зв'язок з менеджерами частини. Якраз ці платформи для цього йдуть, вони комунікують частину з людиною, і людина повністю читає чим вона буде займатися в майбутньому на своїй спеціальності. Що для цього треба, відповідає вона тим вимогам, не відповідає, і надсилає резюме. Частина бачить про людину, читає, підходить їм ця людина, не підходить, вони доходять до спільного консенсусу. Якщо все добре, надсилають рекомендаційний лист, і людина йде в ТЦК вже на підставі виданої рекомендаційного листа в частині, але обов'язково вказується, що за допомогою платформи ми відслідковуємо це. Велика їм подяка цим платформам. Дуже вони допомагають, як рекламування, пропагування і саме головне доведення до людини, ну, стирається оця грань, боязнь людини. Людина сидить в інтернеті. Ну, в інтернеті ніхто нічого не зробить, і вона вже бачить, ця підходить посада, не підходить, відсилає своє резюме. І частині так само зручно, частина бачить, що до неї йдуть люди. І наша основна задача, ми практично 100% гарантуємо, що якщо обов'язково ще хочу наголосити, що зараз при видачі рекомендаційних листів обов'язково йде відмітка. Частина, як видає рекомендаційний лист, письмову згоду, відмічає, що вона видана за допомогою якоїсь платформи. Дякуючи завдяки платформі, вона приймала участь в комунікуванні кандидата і підрозділу. І це дає охранна грамота ще один плюс. Ми і так гарантуємо, що якщо людина вибрала свою посаду, вона піде туди, де вона хотіла. Але якщо вона ще й з допомогою частини, з допомогою цих платформ, це все гарно. Людина попадає в свій підрозділ і дякуємо інтернет-платформам.
Ви самі згадали і про боязнь, і на тлі всього негативу, який існує довкола ТЦК, от людина вирішила піти на контракт, потрапити, ось обрати таку форму, потрапити до війська, але от недовіра, не хоче вона і потрапляти через ТЦК. Є можливість оминути цю ланку чи ніяк?
Оформлення особової справи йде через ТЦК, тому що людина десь має стати на військовий облік. Є якась законотворча, є облікова робота дуже велика. ТЦК – це не тільки мобілізація, це соціальний відділ, юридичний відділ.
Сектор призову, де якраз почалась приписка громадян до призовних дільниць. Це є велика робота. ТЦК, це, я ж кажу ще раз, люди думають, що це тільки бігають і за мобілізацію. Але почекайте, хочу так само наголосити, що нікого я не захищаю. Ні в якому разі ніхто не має права ображати людину, людську гідність і честь. Але практично, навіть фактично вже більше 95% людей, хлопців, які проводять оповіщення з метою оновлення даних, це люди, які не просто воювали, а, на жаль, отримали певні, втратили здоров'я. І за станом здоров'я хлопці готові піти на фронт, але вони вже не можуть виконувати завдання за призначенням в бойових підрозділах і служать ТЦК, виконують тяжку, дуже необхідну, на жаль, невдячну, вкрай невдячну роботу щодо оповіщення і громадян для поновлення даних.
До речі, а ви стикалися з негативом? І як ви на нього реагували, якщо стикалися?
Негативу дуже багато. По телефону, без телефону. Буває, ну як, спокійно, адекватно, з розумом. От дзвонить людина, ну, не можна так казати в ефір, напхав, напхав, наговорив, мовчки вислухав, добре. Ну, 21 століття, телефон визначився, <laughs> перезвонюю, кажу, добрий день. Добрий день. Все нормально? Нормально. Ну, а тепер поговоримо про вашу проблему. Через 2 хвилини, вибачте, так і так, ну, було так. Я кажу, ну, а чому? Ну, не знаю, от я от, знайшло на мене так, кругом всі погані. Я кажу, ну, буває і погані, але бувають і хороші. Чорне завжди на білому краще видно, але білого більше. Спілкуючись з людиною, в першу чергу бачиш людину. Поважаєш любу людину, незважаючи на те, як вона себе веде. Кожна людина, можливо, я її бачу перший раз. Я хочу, щоб людина прийшла до мене, влаштувалася на роботу, на тяжку, на роботу, яка викликає повагу у суспільстві, це є робота військовослужбовця. Простого солдата, сержанта. Знаєте, як то кажуть, така професія – захищати батьківщину. І це є професія військовослужбовець. Вона тяжка, вона вкрай необхідна. Але ніхто, крім нас, нас самих не захистить. Ніхто не захистить наших дітей, нашу сім'ю. І, може, трошки відволікаючись від вашого запитання, ще раз хочу сказати. Люди, просніться і виберіть. Або мобілізація, чекайте, бійтесь, не знаю, от, або приходіть на військову службу за контрактом.
Ті, хто приходять зараз на контракт, це хто переважно вік хоча б який? Це молодь чи це люди більше старшого віку?
Всі. На сьогоднішній день на контракт приходять всі. Різного віку. Молодь в основному рветься в штурмові підрозділи. Старші Щось ремонтне, щось би покрутив. Фізично людина, навіть якщо йде 45, 50, ну переважно 45 років. Переважно 45, до 45. Але якщо людина за станом здоров'я придатна, тому що контракт, там досить високі критерії щодо проходження військово-лікарської комісії. Якщо людина бажає піти в десантно-штурмові війська, але вона не відповідає критеріям по здоров'ю, вона туди не попаде. Ми будемо людині пропонувати різні альтернативи. Якщо людина не придатна за станом здоров'я на корабель, але хоче йти на корабель, будь ласка, морська артилерія, пости спостереження, ну, багато різних обслуговування, є різні посади, будемо щось шукати, разом пропонувати. Ну, якщо, на жаль, вона не придатна за станом здоров'я до того чи іншого підрозділу, неможливо попасти в той чи інший підрозділ. Тому що, в першу чергу, це життя і здоров'я побратимів того ж підрозділу. Якщо людина може за станом здоров'я, навчать. Навчать людину, навчання він пройде. Це що стосується навченості. Але ще має бути і здоров'я, якщо спецпідрозділи чи там певний рід, вид військ.
Які спеціальності зараз переважно обирають? Найбільш популярні?
Популярні, ну так, звичайно, зараз на устах у всіх це дрони, але не тільки оператори дронів. І там і треба ж ті дрони ремонтувати, інженери, ремонтники, РЕБ спеціальності, РЕР, радіоелектронної розвідки, радіоелектронної боротьби. Ну, як завжди, в дефіциті водії. Водії треба завжди. Необхідні медики. Не просто бойовий медик, а людина з фактичною медичною освітою, медсестра, фельдшера, айтішники. Всі спеціальності необхідні. Немає такого, що от конкретно, всього сьогодні всі на дрони. От приходить кількість людей, от беремо 10 людей прийшло, наприклад, от 10 різних спеціальностей. Це подобається людині. І не обов'язково бойові. Є люди, які йдуть на тилові спеціальності, і фактично вони відівчаються, проходять базову загальну військову підготовку, бо бояться, що після навчального центру, от людина подолала певний етап, все, дійшов до навчального центру. А що ж буде там? А де гарантія, що я вернусь до себе? Гарантія є. В країні йде війна. Ніхто, крім нас, нас самих не захистить. Кожен має зробити для себе вибір. Або я чекаю і йду за мобілізацію чогось, як буде, або я проснувся, встав, написав заяву і пішов служити за контрактом, захищати свою батьківщину. Я не вправі щось радити людям, тому що життя – це найвища цінність. Я розумію і з повагою ставлюсь до кожного і розумію боязнь людини. Боязнь за себе, за сім'ю, за життя. Але ніхто, крім нас, його, ще раз кажу, не захистить. І кожен з вас повинен зробити вибір.
Інструктор Одеського обласного територіального центру комплектування Ростислав Кіндзерський. Дякую вам за розмову.